Черкаські господині вже готують спаський кошик. Сьогодні в місті весь день ярмаркували. Просто неба на Хрещатику містянам пропонували мед, солодощі та інші смаколики. У скільки врешті обійшовся черкащанам спаський кошик? Про це далі.
Акація, мед з липи, різнотрав'я, медовуха. Виготовлюю сам.
У діда Віталія мед на будь-який смак і колір. Бджоляр збирав його по всій Черкащині і спеціально до Спаса. Мед він називає солодкими ліками. Каже, той зцілює людину як фізично, так і духовно. Та у спасівський кошик цьогоріч радить обирати акацієвий.
Раджу всім акацію. Ну її в цьому році дуже-дуже тісно, бо акація цвіла 4 дні.
За бджолиний смаколик просять від 20 гривень за півлітра. Ціни, переконують бджолярі, до свят не підвищували, аби кожному спасівський кошик був по кишені.
Візьмемо мед і яблука і підемо святити.
Акації.
Не кусаються ціни й на трав'яні обереги. За них тут просять не більше 8 гривень. В обрядовому букеті кожна квітка має своє значення, каже травниця Лариса. М'ята оберігає родину від нечистої сили, сонях символізує небесне світило.
Із мачин, колосків на довге життя, різнотрав'я, щоб це було оберігом всієї сім'ї на весь рік. Ми готувалися до цього неділю, тому що різнотрав'я треба було і в полях собирали колоски, васильки, маки, полинь. Тобто це дуже кропітлива робота, так що з усією любов'ю, з усім натхненням.
Така макітра до свята Маковія знадобиться кожному.
Олександр на ярмарку пропонує черкасцям спасівський посуд. Без цих атрибутів, каже чоловік, не обійтися жодній господині. Усе тут переконує з екологічно чистих матеріалів. Тому з такого посуду їсти не лише приємно, але й безпечно, нахвалює продавець.
Можна макітрочку, ось такий оберіг можна взяти. Ну, макогони кому треба. Бутилочку, я бачив, там медовуху продають, зразу туди і набрати.
Містян просто неба ще й частують обрядовою випічкою за гроші. За нею тут просять не більше червонця. Такі спасівські смаколики черкасці розмітають умить. Скромний кошик на першого Спаса стає їм у півсотні гривень. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.